Вітаю всіх! Знаєте, сьогодні ми спробуємо, так би мовити, повернутися в шкільні роки.
Але, сподіваюся, не для того, щоб знову щось зубрити.
Точно. Ми поговоримо про задачі, які, мабуть, багатьом здавалися абсолютно різними. От пам'ятаєте, про потяги, про робітників, про покупку яблук.
Так, класичний набір.
І от наші джерела – це, по суті, навчальні матеріали, які все це розкладають по поличках. Але наша місія сьогодні не просто згадати формули.
А знайти щось спільне.
Саме так, знайти такий собі універсальний математичний ключ. Ми хочемо зрозуміти, що спільного між велосипедистом, землекопом і, скажімо, ціною за кілограм яблук.
І що найцікавіше, це спільне справді існує. На перший погляд, це ж зовсім різні світи, так, але їхня внутрішня логіка, їхня структура, вона ідентична.
Тобто, якщо зрозуміти цю структуру, то й зубрити нічого не доведеться.
Саме так. Ми будемо не просто розв'язувати, а, так би мовити, бачити крізь них.
Гаразд, звучить інтригуюче, давайте це розпакуємо. Почнемо з класики, з того, що, мабуть, знайоме всім із задач на рух.
Це основа основ.
Отже, у нас є відстань, це S, є швидкість V і є час T. Ну і базова формула, яку, я думаю, пам'ятають усі, відстань – це швидкість помножити на час. S дорівнює V помножити на T.
Так, це відправна точка. І з неї, звісно, вже випливає все інше. Швидкість – це відстань поділити на час, ну а час – відстань поділити на швидкість.
Але це все стосується одного об'єкта.
От. Найцікавіше починається, коли на сцені з'являється другий.
Так, наприклад, коли два потяги виїжджають з різних міст назустріч один одному. Інтуїтивно ж зрозуміло, що вони зустрінуться швидше, але от чому ми в такому випадку додаємо їхні швидкості? Яка тут математична логіка?
Чудове питання. Ми їх додаємо, бо вони, по суті, разом працюють над скороченням відстані між ними. Ну от дивіться.
Ага.
Уявімо відстань 600 кілометрів. Один потяг їде зі швидкістю 100 кілометрів в годину, а інший – 80 кілометрів в годину.
Добре.
Що відбувається за першу годину? Перший проїде свої 100 кілометрів, а другий – свої 80.
І разом вони скоротили відстань на 180 кілометрів.
Точно. Вони разом з'їли 180 кілометрів цієї відстані. Ось це і є їхня спільна швидкість, або, як її ще називають, швидкість зближення.
Тобто ми дивимося не на швидкість кожного відносно, скажімо, Землі, а на швидкість, з якою змінюється відстань саме між ними.
Точнісінько. І тоді задача стає елементарною. Щоб знайти час до зустрічі, ми просто ділимо початкову відстань на цю спільну швидкість. Тобто T дорівнює S поділити на V1 плюс V2.
Зрозуміло.
І та сама логіка, до речі, працює, коли вони їдуть у протилежних напрямках.
Вони так само спільно, але вже збільшують відстань між собою.
Та що тоді відбувається, коли один об'єкт, скажімо, наздоганяє інший? Ну, класика. Гепард женеться за антилопою. Тут ми вже віднімаємо швидкості.
Так.
Чому?
Здавалося б, вони обидва рухаються в одному напрямку, але логіка інша.
А тому, що тут вони, скажімо так, працюють один проти одного. Антилопа ж намагається збільшити відстань.
Так, гепард зменшити.
Саме так. От якщо гепард біжить зі швидкістю, скажімо, 110 км за годину, а антилопа 90 км за годину, то за годину гепард наблизиться до неї не на 110 км.
Бо вона ж теж не стоїть на місці.
Звісно, він скоротить дистанцію на різницю їхніх швидкостей. Тобто 110 мінус 90 дорівнює 20 кілометрів. Це і є їхня швидкість зближення в цьому сценарії.
Ось воно що. Тобто ключова ідея тут – це норма або інтенсивність, з якою щось відбувається. В нашому випадку швидкість зміни відстані.
Цікаво, а ця ідея про додавання чи віднімання інтенсивностей, вона працює десь іще?
Джерела, які ми аналізуємо, кажуть, що так. І це, власне, підводить нас до другого типу задач на спільну роботу.
Ага.
На перший погляд, це ж зовсім інша історія. У нас є обсяг роботи, позначимо А, є продуктивність праці N і є час T. І формула, вона виглядає підозріло знайомою. А дорівнює N помножити на T.
Стривайте, це ж та сама структура. Виходить, обсяг роботи – це як відстань, а продуктивність – це і є та сама норма чи інтенсивність, про яку ми щойно говорили.
Вона не просто схожа, вона структурно ідентична. І це не збіг. Продуктивність – це, по суті, інша назва для швидкості, але в контексті виконання завдання.
Ми міряємо не кілометри на годину, а, скажімо, деталі на годину.
Чи сторінки на день – так.
Тоді виходить, що задача про двох робітників, які разом копають траншею, математично є такою ж, як задача про два потяги, що їдуть назустріч.
Абсолютно. Ну от дивіться, якщо один робітник копає 3 метри траншеї за годину, а другий – 2 метри, то разом за годину вони що зроблять?
Прокопають 5 метрів.
Так. Їхня спільна продуктивність – це сума їхніх індивідуальних продуктивностей. N дорівнює N1 плюс N2. Ми знову додаємо їхні норми.
Гаразд. А як щодо аналога руху наздоганя? Він тут є?
Ще який? І це класичний приклад, який, мені здається, багатьом у школі просто виносив мозок. Я й сам його пам'ятаю.
Невже це...
Задача про басейн, в який через одну трубу вода вливається.
Ага, а через іншу виливається?
О, так, це було справжнім випробуванням.
Давайте розберемо її на числах. Уявімо басейн на 1000 літрів. Через велику трубу в нього вливається, скажімо, 150 літрів води на годину. Це її продуктивність.
Окей.
А через меншу трубу, ну, через злив, одночасно виливається 50 літрів на годину.
Це продуктивність іншої труби, але вона працює у протилежному напрямку. Тобто це точнісінько, як наш гепард і антилопа. Одна труба наповнює, а інша спустошує, працюючи проти неї.
Саме так. І тому ефективна швидкість наповнення – це що?
Це різниця. 150 мінус 50 дорівнює 100 літрів на годину.
Правильно, це чиста продуктивність. І щоб дізнатися, за скільки часу наповниться басейн, ми ділимо загальний обсяг роботи, тобто 1000 літрів, на цю спільну продуктивність.
Тобто на 100 літрів на годину. І отримуємо 10 годин. Коли розумієш, що це та сама логіка, все стає на свої місця.
От бачите?
Це неймовірно. Гаразд, потяги, басейни – це все процеси в часі. Але джерела стверджують, що ця логіка працює і для чогось більш статичного, як от купівля-продаж. Як це взагалі може бути пов'язано?
На перший погляд ніяк. Але давайте подивимось на компоненти. Є загальна вартість покупки – C, є ціна за одиницю товару – А, і є кількість товару – N.
І формула C дорівнює А помножити на N. Знову та сама структура.
Знову.
Вартість – це загальний результат як відстань. Кількість – це множник як час. А ціна? Виходить, ціна – це і є наша норма.
Точно, ціна – це норма витрат на одиницю. Наприклад, 50 гривень за 1 кілограм. Це показник інтенсивності просто не в часі, а на одиницю кількості.
Добре, з цим я погоджуюсь. Але чи є тут аналоги руху назустріч або наздогін? Тут же, здається, нічого не рухається.
На рівні простої покупки, мабуть, ні. Але якщо ми трохи розширимо контекст, скажімо, до особистих фінансів, то аналогії з'являються миттєво.
О, цікаво.
Уявіть ваш особистий бюджет. Ви працюєте і заробляєте, скажімо, 200 гривень на годину. Це ваша продуктивність доходу, норма з плюсом.
Так.
Але водночас у вас є постійні витрати – оренда, комунальні. Якщо їх порахувати, вони можуть становити, наприклад, 50 гривень на годину вашого життя. Це норма з мінусом.
І моя чиста швидкість накопичення грошей – це різниця між цими двома нормами. 250 доларів мінус 150, 100 доларів гривень на годину. Це ж знову логіка наздогін.
Абсолютно. Ваш дохід наздоганяє ваші витрати.
Або якщо взяти сім'ю, де працюють двоє.
То це буде аналог спільної дії. Їхній спільний дохід, їхня продуктивність у наповненні бюджету – це сума їхніх заробітків. Логіка та сама.
Нічого собі. Тобто виходить, що задача про те, як два потяги мчать назустріч, як двоє робітників разом копають траншею, і навіть як формується сімейний бюджет, усе це З математичної точки зору одна й та сама задача.
Так, просто в різному одязі. І це, власне, і є те велике відкриття, на якому наголошують джерела.
Це ж абсолютно змінює сприйняття.
За всіма цими, на перший погляд, різними ситуаціями стоїть один універсальний принцип. Один математичний ключ. Результат дорівнює нормі, помножений на множник.
У русі це відстань дорівнює швидкість помножити на час.
В роботі обсяг роботи дорівнює продуктивність, помножений на час.
А в економіці вартість дорівнює ціна помножена на кількість.
І все. А коли з'являються дві норми, вони або допомагають одна одній, і ми їх додаємо.
Або протидіють, і ми їх віднімаємо.
Так. Розуміння цієї єдиної структури дозволяє перестати бачити математику як набір якихось розрізнених правил. Натомість ми бачимо елегантну систему, яка моделює світ за допомогою однієї простої ідеї.
Це і є той самий математичний ключ. Виходить, що математика – це не стільки про числа, скільки про вміння бачити однакові структури в абсолютно різних явищах.
Це дуже потужний інструмент мислення.
Отже, давайте підсумуємо. Ми побачили, що за задачами на рух, на роботу і на вартість стоїть єдина універсальна структура. Ключ до їхнього розуміння – це формула «результат дорівнює нормі, помножений на час або кількість».
І знаючи цей принцип, можна набагато впевненіше підходити до будь-якої з цих задач. Головне – правильно визначити три речі.
Що є результатом, що нормою, а що множником.
Саме так. Що тут є кінцевим результатом, яка тут інтенсивність процесу і що є цим множником – час чи кількість. Решта – це вже проста арифметика.
І знаєте, наостанок, от я зараз подумала, якщо цей простий принцип «результат дорівнює норма помножити на час» так ефективно описує рух, працю, економіку, то де ще в житті ми можемо знайти його прояви?
Цікаве питання.
Можливо, у вивченні нової мови, де результат – це кількість вивчених слів, норма – скільки слів ти вчиш за день, а час – це кількість днів. Або у формуванні звички, де результат – це її міцність, норма – частота повторень, а час – тривалість практики. Чи може ця проста шкільна формула бути ключем до розуміння не лише математичних, а й багатьох життєвих процесів?